Доброго дня, слава Україні! Ми знову з вами в Аврорі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал Aleksandr Palamarchelo, як завжди, з вами. Хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте. Ну, вподобайку. Ви ж всі знаєте, що треба ставити вподобайку та писати коментарі. Пишіть коментарі, не соромтесь, мені важливі ваші коментарі. Давайте глянемо, що є в Аврорі, і обов'язково покажу чайники та дозатори для олії. Не перемикайтесь, хто просив, обов'язково покажу. Значить, у нас набір цукерок 59 гривень. Ось в такій коробочці, це в нас новинка. Також свічка ароматизована 59 гривень, ось така чорного кольору. Дивіться, що ще з'явилось в Аврорі. До Дня закоханих ось така штука, вона світиться на батарейках. Батарейки вже є в наявності. Скільки коштує така, я вам зараз скажу. 199 гривень коштує ось така статуетка. Можна купити в Аврорі. Дивіться, з'явилися ось такі свічки в формі циліндру. Ну, вони трохи пахнуть. Я вам скажу зараз ціну на такі свічки. 88 гривень коштує така свічка. Так, це в нас по свічкам. Дивіться, набір троянд. Це таке мило декоративне, 77 гривень. В наявності в Аврорі. Так, дивіться, ефірна олія, лаванда та чайне дерево 39 гривень в Аврорі. Так, аромадифузор з паличками 69 гривень. Ось такий. Ну, хто не бачив термоси, 169 гривень. Ось такі зеленого кольору, 149 ось такий сріблястий і 199 ось такий синій. Не соромтесь, пишіть в коментарях, хто хоче поближче що подивитися, я вам покажу. Тому пишіть, поки я пробігаюсь так, а якщо що треба, ви кажіть, подивимося з вами більш детальніше. Свічка 34 гривні, ось така декоративна в формі троянди. 64 гривні свічка у вигляді серця. Так, ну, звичайно, ось така коробочка. Сюди можна складати свої якісь дрібнички. 44 гривні, ось така.
Так, давайте дивитися далі, що тут є цікаво. Палітра 88 гривень і 119. Так. Що у нас тут ще цікавенького? Дивіться, ось такий підсвічник скляний, 69 гривень. Так. Картина на полотні. Ось така. Така картина коштує 69 гривень. Картина якась така незвичайна, це рухомий пісок чи щось таке, 149 гривень. Так, ну давайте з вами перейдемо трошки в другий відділ. Як ви просили, покажу чайник. Чайники на 200, коштує 299 гривень на 2,5 літра. Ось такі це звичайні, не електричні. Так. Ось така кришка. Зі свистком. Так, ось такі є. Є такий же самий червоного кольору та сріблястого. А сріблястого на 2 літри. Ось такий. Так, ну, якщо знайду електричний, покажу вам електричний. Чайник заварювальний скляний на 1,4 літри. Зараз я вам покажу його. Ось такий з кришкою. Чайник заварюваний 249 гривень на літр. Ось такий з дерев'яною кришкою. Поки що електричних не бачу, якщо знайду, я вам покажу. 249 гривень коштує такий. До речі, в Аврорі є 30 днів обміну на товари. Так, дивіться, новинка, ложка чорна з візерунком 29 гривень. Ось такий візерунок. Так, Так, це у нас млинок для спецій, ручний. Зараз я вам скажу його ціну. Скільки коштує такий млинок? 99 гривень коштує такий млинок для спецій. Так, дивіться, ваза для квітів 279 гривень. Ось такий декор. Можна сюди, напевно, навіть свічку класти. Так, що ви мене просили показати, але зараз я такого не бачу в Аврорі. Так, якщо я побачу, я вам покажу. Дивіться. Так, креманка з візерунком рельєфним. 69 гривень. Коштує така незвичайна. Дуже красива, я вам скажу. Так. Дивіться. Набір чарок 88 гривень. Ну, ось такі. Так, ага. Ось те, що ви мене просили. Так, 88 гривень коштує ось така пляшка. Ось. Наливати олію. Оліве олія Extra Virgin. Для оливкового масла можна. А також, дивіться, ось така пляшка для оцету або олії 88 гривень. Ось така. Ну, тут така дерев'яна кришечка, можна відкривати та наливати. Так. Чорних зараз в нашій Аврорі немає в наявності, але такі є і чорні. Дивіться, є велика пляшка. Зараз я вам покажу, 84 гривні. Ось така з кришечкою також. Так, поки що це все, що я знайшов. Якщо ще щось побачу, я вам покажу. Так. Дивіться. Менажниця 34 гривні. Ось така в виді сердець.
Так. Це у нас контейнер для зберігання лимону 39 гривень. Ось такий. Так. Набір контейнерів з ручками 99 гривень. Тут у нас 2 літра 0,9, 0,55. Ось такий набір. Коштує 99 гривень. Акція на вимикач 29 гривень. Ось такий вимикач. Вимикач 39 гривень. Такий звичайний. Так. Акція на лампу для диско і вечірок 69 гривень. До речі, я показую як і акційні товари, так і неакційні. Тому, якщо ви додивилися відео до кінця, ви можете подивитися, що є акційні товари і неакційні. Наприклад, ось такий 3D-нічник у нас, герб України, 99 гривень. Ось теж по акції зараз. Так, дещо є по акції, дещо не по акції. Будильник настільний у нас коштує 149 гривень. Це, мабуть, ось такий. Зараз я вам його покажу. 189 гривень. Так, це не такий. А який же на акції? Може, це такий на акції? З календарем. Так, оцей коштує 149 гривень. Зараз ми перевіримо. Я вам покажу. 149 гривень коштує такий будильник з календарем на англійській мові. До речі, дивіться, які з'явились будильники 69 гривень. Крупні цифри, ось такий на акції 49 гривень, теж крупні цифри. І дивіться, 49 гривень ось такий і 59 ось такий. Так, дивіться, лампа з вбудованим акумулятором з'явилася в Аврорі. 129 гривень. Коштує ось така аварійна лампа. Можна використовувати для кемпінгу або, якщо, не дай Бог, блекаут. Акція на шапку дитячу з помпоном 19 гривень. Ось така синя. Шапка дитяча 49 гривень. Ось така. Шапка жіноча в'язана 24 гривні. Ось така.
Шапка дитяча з помпоном 29 гривень, ось така.
Тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми.
Так, дивіться, подушки на сидіння. Так, давайте я вам її покажу. Ось така подушка. Можна використовувати під м'яке місце. І я вам зараз скажу ціну. 88 гривень зараз. До речі, акція на пряжу по 49 гривень уся пряжа. Насіння диня зараз по 15 гривень. Насіння гарбуз 11 гривень. Так, насіння капусти 11 гривень. Насіння редьки 14 гривень. Так, акція на губку для взуття під 35 гривень, ось така. Крем блиск для взуття 24 гривні. І для наших пухнастиків корм пауч 100 грамів 10 гривень, пан Кот. Фріскас 11 гривень. Фелікс 15 гривень. Корм для котів Purina One 800 грамів 199 гривень. Корм Гав для собак 49 гривень. Корм 4 лапи для собак 64 гривні. Для папуг 44 гривні ось такий корм. Акція на кетчуп чилі торчин 22 гривні. Соус соєвий теріякі зараз у нас 24 гривні. Соєвий соус. Ну, я його зараз не бачу в наявності. Соус соєвий класичний 19 гривень. Ось. Так. Батончик глазурований нац 27 гривень. Акція на десерт бонжур 49 гривень. Дивіться, з'явились трубочки вафельні Імперія 77 гривень. Ось такі. Акція на пряник імбирний 19 гривень.
Пакет майка 39 гривень. Ось такі. Тут у нас 25 штук. Засіб для прання рідкий 1 кг. Сама 39 гривень. Ось такі. На 20 <clears throat> разів прання. Все по 29 гривень. Дивіться, ось такий пульвілізатор для таких аматорних перукарів. І крем-душка для обличчя з трьома гіалуроновими кислотами 30 мг. Ось такий USB шнур для зарядки або передачі даних. Навушники. А ось гра 29 гривень також. Це в нас вчимо букви для дітей від 3 років. Блокнот А6 29 гривень. Крем-фарба стійка мальва 29 гривень. Шампунь 400 мг 149 гривень. Ось такий Пантін Провіт. Гель для душу душка 200 мг 29 гривень. Так, це у нас зошит шкільний 12 аркушів 4 гривні. Папір офісний А4 500 аркушів 159 гривень. Так, і сніжколіпи зараз можна купити лише за 49 гривень. Ось такий пінгвін. Так, яйце сюрприз 24 гривні. Ось таке Joy. Пряник імбірний 9 гривень. Ось такий. І, звичайно, чай концентрований, журавлина, смородина, обліпиха в асортименті 9 гривень. Можна пити як зараз зима гарячий, так і влітку охолоджений. Напій кавовий Якобс 3 в 1 5 гривень. Акція на лак Шварцкопф 119 гривень. Спрей-кондиціонер 150 мг 44 гривні. Ось такий. Крем мило тверде косметичне Б'янка 29 гривень.
Набір туалетного мила Шарм 5 штук 70 грамів 42 гривні. Ось таке апельсинове або з ароматом полуниці. Набір брит для гоління 4 штуки жіночий 124 гривні. Ось такий набір бік. Жіноча гігієна 119 гривень Діскріт, Лібрес 34 гривні. Так. Набір палітр для змішування лаків 39 гривень. Декор для нігтів 14 гривень. Антиперспірант жіночий 59 гривень. Це в нас Саніта, але я його не бачу в наявності. Фа 55 гривень. А набір пензликів для макіяжу 4 штуки 39 гривень. Набір інструментів для брів 19 гривень. Спонжі для макіяжу 49 гривень. Новинка. Набір інструментів для масажу обличчя 149 гривень. Ось така пов'язка для волосся 19 гривень. Пов'язка для волосся 59 гривень. Резинка для волосся 7 гривень. А ось і електрочайник, як просили, 299 гривень. Ось такий. З кнопочкою. Так, зараз я вам скажу. На 2 літри чайник такий. Так, 88 гривень ось така тарілка.
Чай «Три слони» 17 гривень. Шоколадка Міленіум 34 гривні. Сушарка для взуття 169 гривень. Ось така. Сироп до кави 29 гривень. Ну що ж, я буду завершувати це відео. До зустрічі в наступних. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Пергамент у нас 24 гривні. Ось такий. Фольга алюмінієва 29 гривень. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора.